Сьогодні вночі до лікарні було госпіталізовано маму з двома дітками, які отримали мінно-вибухові травми. Стан при поступленні дітей середнього ступеня важкості. Мама мала гостру реакцію на стрес. У хлопчика, якому вісім років, він має поверхневі поранення обличчя, шиї, верхніх кінцівок і та тулуба. На сьогоднішній день стан дитини стабільний, отримує необхідну допомогу. Дівчинка отримала більш шістнадцять років, отримала більш серйозні поранення. Вона має поранення нижніх кінцівок, у неї поранення гомілки, поранення стопи і множинні поранення, поверхневі поранення обличчя. Вночі дитина була прооперована, достали уламок від е, вибухівки. Ну, на сьогоднішній день стан дитини також стабільний, її життю нічого не загрожує, вона отримує лікування.